Разом з правоохоронцями та екологами знімальна група надзвичайних новин прибуває до Обухівського району.
Отходит берег, раз. Второе, это вымывается русло реки по дну, нерест рыбы. Рыба вымирает. Сами понимаете, рыба это начнет вы- мор рыбы будет э, сегодня проблема с экологией.
На старті спеціального екорейду фіксуємо вантажівку під зав'язку набиту піском. Документи, за словами водія, десь є, а всі поїздки чомусь записують в одну накладну.
Без документів ви не, має- не маєте права взагалі виїжджати і їхати.
Вони в од- в одну наклад...
Ви ж везете груз.
в одну накладну я цілий день вожу, в одну накладну виписую.
Ага.
У вас якісь документи повинні ж бути з собою. Якщо вас хтось зупинить, ГАІ зупинить.
У вас на кожен груз має бути нова накладна, правильно? Тобто ви кожну партію грузу вам видається якась накладна. А ви по одній накладній везете 20 машин, так виходить?
Та ні, в одній накладній вони записують всі фото.
В'їзд до зони видобутку піску перекритий машинами. Баржа тікає просто на очах. На місці розробки покинутий кран і техніка.
В результате данных обысков, которые сейчас мы проводим, изъято уже 9 единиц техники, в том числе и такая крупногабаритная техника, как земснаряды, которыми происходит добыча песка.
Рятувати техніку терміново прибуває господар. Журналістам зізнається, земснаряд і уся техніка його, але жодній рибині вона не нашкодила.
Он наш стоїть земснаряд. Він не знаходиться в зоні е, жодного нерестилища, яке е, рибним господарством заявлено.
Далі більше. Пісочний король заявляє, вимиває Дніпро чотири роки поспіль і з поліцією і прокуратурою все вирішено.
Ми документи е, щороку видаємо е, поліції, прокуратурі. Отримало спеціальний дозвіл на видобування корисної копалини місцевого значення піску річкового в 2012 року.
Припинити вимивання Дніпра і побороти пісочну мафію вперше за чотири роки береться керівник Обухівщини.
Я людина просто така. Я, якщо не я, то хто?
Сам же чиновник визнає, про біду з масовим вивозом дніпровського піску чув давно і від багатьох людей.
До мене неодноразово звертались громадяни нашого району е, з проханням е, припинити е, цей безлад, який робиться по видобутку е, піску на Обухівському районі.
Місцеві депутати, що кришують видобуток піску, не інакше як царицями себе не нарікають.
Я что хочу, то и делаю, ты понял? Я ни с кем ничего не делю. Запомни это.
Ну я и замор...
Куда ты залез, придурок? Какого хуя ты вообще дернулся на мою территорию? Ты что, не знаешь, что в радиусе 20 километров я царица?
Хто з депутатів керує видобутком піску та як у вищих колах обертаються великі корупційні схеми, дізнаєтеся вже у цю суботу. Надзвичайні новини покажуть, як пісочна мафія підім'яла увесь Обухів, а через нього залізла у бюджет всієї держави.